Вітаю! Сьогодні намалюємо вікно з морозними візерунками та їжачка за вікном. Починаємо з того, що розміщуємо їжачка. В нас буде віконна рама на весь аркуш. Підвіконня малюємо більшого розміру, тобто відступаємо від нижньої частини аркуша. Буде підвіконня і приблизна ширина рами. Раму будемо малювати за допомогою ось такого пензля, тобто на ширину пензля якраз буде у нас ширина рами. Ми малюємо їжака в кімнаті, в будиночку, тобто ми дивимося на нього з вулиці. Він вдома. Одразу промалюємо тулуб. Ось такий він буде в нас пухнастий, в колючках. Далі це колючки будуть, шубка колюча. І саме тіло їжака. Ще один овал малюємо. На лобі робимо вигин, як Мікі Мауса майже, і вушка. В верхній частині тулуба малюємо мордочку. Ось приблизно оце. Відвели ось так коло приблизно і по центру носик, невеличкі такі щічки і поруч оченята, брівки і лапки. Якщо в нас уявна голова, ми не будемо її виділяти кольором. Ось вона уявна наша голова. Трошки нижче спустилися і ось так одна лапка і друга лапка. До лапок ви йому можете щось навіть покласти. Або подаруночок, або якусь іграшку. Дуже високо в мене голки, тому трошки менше зроблю. Передивіться свій малюнок і виправте те, що вам не дуже подобається. Далі одразу малюємо фарбами. Перш за все малюємо фон. Він в кімнаті, тому там горить світло і фон у нас буде жовтого кольору. Беремо, палітра нам зараз не потрібна, беремо одразу, якщо у вас фарба ось така рідка, як в мене, то можна одразу брати з баночки і додавати водичку вже в процесі малювання.
Ось так. Провели, з іншого боку є фарба, перегорнули і ще навколо їжака і зафарбовуємо повністю. Все, жовтий колір нам більше не потрібен. Тепер беремо коричневий. Коричневий в мене не дуже новий, трошки підсох вже, тому додаю водички більше. І малюємо віконні рами. Верхню частину не зафарбовуємо коричневим, тут буде сніг. Ми намалюємо, що на рамі з вулиці лежить сніг. Тому можна домалювати ось таким чином. А цю частину верхню залишаємо, у нас буде тут біла фарба. Так, поки все, коричневий нам на палітрі ще знадобиться. Беремо білу фарбу, розводимо коричневий з білою фарбою і малюємо тіло їжака. Нам треба колір такий, кава з молоком або какао. Якраз мені вистачило коричневої фарби і додавати не треба. Трошки менший пензлик я вже взяла. І зафарбовуємо повністю. Запам'ятайте, де у вас мордочка, де лапи. Так, нехай трошки підсохне. Потім домалюємо вже мордочку і лапки. А зараз можна одразу намалювати голки. Голки малюємо чорним кольором. Можна цим же пензликом, можна змінити його на круглий з гострим кінчиком. Чорний нам потрібен чистий чорний кольор, тому беру одразу з банки і обережно по краю і навколо їжака. І далі все зафарбовуємо чорним.
А тепер нам треба зробити сірий колір. І цим же пензликом, або можна взяти ще тонший пензлик і намалювати голочки. Візьму менший пензлик. І ось так невеличкі. Можна ось таким чином намалювати. Спочатку від тулуба, а потім між ними. І декілька голочок зробити ще світлішими. Для цього додаємо білу фарбу, ще світліший сірий робимо. І небагато зробити ще таких голочок. Голки намалювали. Тепер більше коричневого беремо, тоненький пензлик і промалюємо серединку вушок і мордочку. Пригадуємо, де в нас був ніс. Ну, приблизно ось тут, тільки він буде в нас чорного кольору. І щічки, лапки. Можете дочекатись, коли висохне малюнок, і намалювати фломастером. Їжака ми намалювали. А тепер будемо малювати морозні візерунки. Нам потрібен пензлик круглий з гостреньким кінчиком, біла фарба. Спочатку намалюємо сніг. Лежить у нас тут сніг на підвіконні і трошки ось тут. Промалюємо смужку вздовж рами віконної. І тепер від неї будемо малювати візерунки. Навіть заходимо на їжака. Можна заходити на тулуб, ну, мордочку залишайте чисту, а на тулуб заходити можна. Ось таким чином. І малюємо. Візерунки можна малювати будь-які. Можна і гілочки ялинки малювати, можна завітушки ось такі.
Маленьких додати десь можна, нечітких таких. Ось так, напівсухим пензлем вже можна від цієї смужки білої пір'ячко таке, морозне пір'ячко. Тепер беремо менший пензлик і додамо блакитної фарби, краплиночку. І трошки пройдемось по цих же наших візерунках блакитним, трошки додати кольору. І знов напівсухим пензлем трошечки домалювати ось так пір'ячко. І обов'язково треба намалювати тінь, невеличкі такі смужки на підвіконні. І ще більш темного хочу додати на підвіконня, саме на підвіконня. Все достатньо. Наш малюнок майже готовий, але можна ще додати більше сніжності на вікні. Для цього ось такий пензлик беремо зі щетини, сухий. Набираємо білу фарбу на нього, так, щоб не дуже багато її було. І промалюємо засніженість рами самої. Ось так. Сніг потрапляє на дерево, застрягає в щілинах і на підвіконні. Все. Ось так швиденько ми намалювали їжачка в теплій хатинці, який виглядає на вулицю. До побачення!